Зеленський після зустрічі російської та американської делегації в Арабських Еміратах заявив, що Сполучені Штати допомагають Путіну вийти з багаторічної ізоляції, заявив Зеленський на прес-конференції після зустрічі російської і американської делегації. А також Зеленський ще додав, що якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, а то прямо зараз ніяк не вийде. Зараз українцям треба набратися терпіння. Я не підпишу нічого просто так, під гучні оплески ми повинні зберегти Україну та суверенітет. А йти на поступки Росії підтримують лише один відсоток нашого населення. Україна і Туреччина – найсильніші армії в Європі. Зараз ми в кращій ситуації, ніж у перший рік війни. Я почав переговори з європейськими лідерами, і я вірю, що вони будуть готові фінансувати Збройні сили України, ну, якщо цього не зробить Сполучені Штати, наголосив Зеленський. І тут Зеленський чітко окреслив позицію України. Він наголошує на тому, що не збирається йти на поступки Росії. Зеленський також висловив впевненість у підтримці європейських лідерів, які можуть фінансувати Збройні сили України в разі відмови США. До речі, Зеленський також згадав про документ від Сполучених Штатів. Я про рідкоземельні метали. За його словами, не було нічого в цьому документі про гарантії безпеки. Проте віддайте нам п'ятдесят відсотків ваших рідкоземельних копалин.